Ви розумієте, кавалерка, чепилася та королева мене як банили.
Та ясно.
Я собі нормально вдома сиділа.
То неправда, то неправда. Я займалася своїми справами, вона вже нехай на мене не наговарює. Я стільки кави пити не можу, бо мені серце стане. То в нас таки хоче кави.
Так, я виїхала з хати, кажу: королева, їдемо на каву. Вона каже: добре, їдемо. Приїхали на каву, і тут мені думку маякну, знаєте, так просвітлення прийшло, що я би зараз олів'є навіть приготувала. Але я так просто сказала, подумала, і думки не обґрунтовані, я сказала їх вголос. І королева з якогось переляку вже придумала, що скоро буде олів'є. Та в тишці, кажу, дитинко злота. Я, ви знаєте, я файному і злому дуже скоро вчу. Ну, більше поганому сі вчу, так говорю, як є. Бо щось таке добре сі вона не тримає. Я так, знаєте, думаю, я сказала вслух, але то не факт, що сьогодні буде олів'є. Але як сі файно стріпаю, кавалерка, то буде олів'є.
Я прийду тобі допоможу.
А вона мені не треба мені твоя поміч. А вона мені того заливає. Кажу, Максимчикові зроблю тірамісу, а вам рулет. А вона каже до мене: маренговий. Я кажу, в сраку, а не маренговий. Кажу, маренговий навіть твій шеф-повар робить в хаті. Я по накатуючій їду, що вмію, то готую. Не подобається, не буду готувати. Але сказала, що приготуєш, то буде. А що то ти там таке нині п'єш, замовила собі від похудання?
То Сергій.
Що То Сергій?
Ти замовляєш цілий бокс, там протеїни, протеїни, всякі коктейлі, а ще плюс до того ти купляєш той бокс і автоматично стаєш учасником по схудненню, там різні лікарі такі відомі, різні такі, що всі вчать до тарілки розбирати, як що їсти, як правильно.
Та він такий розпердолений, їм як Та? Може, то
А ми їдемо з тобою геть. Так що от, хлопчику, давай, займися тим ділом. Якщо буде все так, як має бути, то і потім ми підемо по накату.
Ну, та як він буде.
Так, як ти кажеш, по тому автобані підемо.
Та, ми, як кавалерка, я говорю, Свята каже собі, каже, Галя привикла готувати то, що вміє, а Сергій щось нове готує. А я кажу, знаєте, то як в житті, як в коханні, як на кухні. Я привикла їхати по одному автобану дорозі, але вже як мені надоїдає, то я скоро переключаюся на другий автобан і фігачу вже по новій дорозі. Ще поки зміни були рік тому, ще поки таких змін нема, би я вам щось нове готувала, бозна що. Можу снікерс спекти, можу п'яну вишню спекти.
Знаєте, я не знаю, де вона по тих автобанах їздила, на новий водій, у нас автобанів немає. Ну, вона, я так от мені сподобалося слово просто автобан, і вона його тепер буде вклинювати часто.
Автобан. Та, я то мені це сподобало. Виш, на автобані поки їду, так впевнено їду. Олів'є, нині буде олів'є, може бути. Знов сказала вголос. Ну, то так, а диви, вар'ят, що робить, курва.
Але, а виділа титанові диски, то я вже знаю, курва, то я машини, я нічого в машині не знаю, курва, знаю тільки титанові диски. А знаєте чого? Бо їх малювали, і я виділа, скільки то коштує.
То був твій клопіт, так?
І мене серце так болить, я там так викричала. Але я кажу, я прошу пана, на вас не кричу. В мене просто, знаєте, кажу, такий шок, кажу, що за то желізо ще треба такі гроші платити. А ти знаєш що?
Та ти модна, їздиш на титанових дисках, а я ні.
А всратися в ті титанові диски, а зато пів вперед відвалюється. <laughs> Я, кавалерка, так паркувала машину, курва, що бампер відлітає в мене, але нічого.
Але на титанових дисках.
Але на титанових дисках. Я тут скоро поправлю ще трошки. Але скажу, ти знаєш що? Той мужчина, що малював титанові диски, реставрував свого роду.
Угу.
Ну, коротше, малював чорний. Він знає звідки? Я вже собі знакома. З Михайлевича.
Ага, цьоцю нашу знаю.
Та, знає цьоцю нашу, все книжка пише. Але я дуже кричала до нього, я кажу, можете навіть цьоці сказати, що неї племінниця дуже вредна. Нас і не здивує, вона скаже, ще мала надію на Галю, що не вредна, а то дві вредні. Ну, то що робити? У нас така кров тече. А що тут робити? Та все, давай йдемо, та що я буду? Я з тобою тут сиділа. Я вже все так наговорила.
Що ти в стіл полізла?
Та запальничка впала. То паки-паки. Так мені, кавалерка, сьогоднішній день подобається, просто не можу вам передати. Саме головне, що все зробила, що запланувала, а тепер взяла каструлю з жарким і несу на Данилишиних. Тому що я то не з'їм, готувати я люблю і тішуся, що маю кому приготувати. А саме більше тішуся, що недалеко носити і возити. А тако вуличкою перейтися, і я вже в себе на рідній вулиці. Так що йду, віднесу жарке, а потім їду на нову пошту, на склад. Треба посилки забрати, треба посилки відправити. Тим словом, роботи ще хватає. Ой, вже напівпала. Та й таке. Або наш будинок. Що ти, Сергійко, наказаний чи що в куті сидиш? А ну, толкай речь. Добре. Аркадій, ти що сидиш, роби каву. Тихо, тихо.
Я роблю.
Робиш? Роби, бо зараз, чуєш, роби, бо зараз ти в куті.
Та покажи на себе, як ти жреш. Прошу.
Капець, яка ти мокрезна. Що не зробиш для любимої дитини? Хотів Макс тірамісу, буде тірамісу. Так що я його купила. Попала, правда, кавалерка, під зливу. Ну, але нічого. Знаєте, кавалерка, у нас в дитинстві говорили тако: коли миєш вікна, Або переш речі, ну, переш, і паде дощ, значить, хлопці за тобою плачуть. Вимила машину перший раз сама без Віталіка. Ну, хлопці помили. Ну, але ж я записалася, відвезла, почекала. І тут дощ паде. І ми, а королева каже, така їду зла, як пантера, дощ паде, машина помита. А я кажу, то файна прикмета, хлопці за нами банують. Так що, кавалерка, хто сьогодні мив машину, а сумніваєтеся, що вас хтось любить, помили машину, значить, є людина або люди, які вас люблять. Тому що, знаєте, так завжди говорили. Але в мене завжди таке, особливо постіль або ще щось. Тільки вікна помиє, курва, за пару годин той дощ лиє. Ну, та вже доки мене можна любити? Ну, доки? Та вже буде того кіна. О, нині сі стратила, вже машина брудна. Ну, але як є таке, ну а що робити? То все зато бігало по. А що то я купила? Маскарпоне чи що це таке? Та, купила на тірамісу все, тільки ще треба купити цукор пудра, бо в мене немає. Так що зараз ще цукор пудру скоро заколочу тірамісу. Зварю все на олів'є, але нині олів'є робити не буду. Та да, то перебор. Та то я нині всю хочу, курва, роботу переробити, то 20. У, та то 20 по 6, і ще треба на нову пошту поїхати, бо крема мали прийти.
О,
ще крема мали прийти, а в мене вже крема закінчилися, а в мене крему нема. Добре, що я вчора твоїм таляпалася, але я його теж замовила собі. Нехай буде мені такий набір, а то ізраїльську замовила. Я так завжди крема, кавалерка, чередую. Не знаю, як ви, але я чередую, бо Галя косметолог сказала, що так має бути. Так що кросівки мокрі, кофта мокра. А де? Зато бюст, цицьки видно. Ну та, але вже які штани мокрі, Леся каже, ти що портки порвала? Я кажу, Леся, то мода.
Так задумано.
Так, я кажу, це то мода така. Одним словом, їдемо до Демі. Ні, на нову пошту. Контролюй, бо я зараз де не погнала.
Зараз повернеш додому.
Би я не погнала додому, як мені треба забрати, бо кремів нема. Макс гуляє, я біжу, він се йде. Захотів Максим тірамісу, кавалерка, роблю тірамісу. Прийшла додому, перебралася, поговорила з кавалерочкою нашою, з Юлічкою. Юлічка, щирі-щирі вітання. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Я не хотіла вам говорити, трохи бампер потовкла, знаєте, в машині. Та й замовляли бампер мені, колега мій замовляв, однокласник. Замовив бампер. Я приїхала бампер забирати.
А там продавець і каже: "Ой, таке лице знайоме, звідкись я вас знаю". Як я, Наталя, говорила?
Та де, то не я.
Та де, то не я, кажу, то все, що про мене пишуть, кажу, все брехня, кажу.
То тоді, то мій двійник.
Кажу, тут двійник, кажу, тут двійник, кажу. Почали сміятися, але я знаю, що того мужчину звати Славік. Так що, Ярослав, передаю вам щирі-щирі вітаннячка. Я вже вдома, бампер вже віддала, бампер малюють. Одним словом, та, дякуємо за допомогу.
Так, дякую за допомогу.
Та то колега поміг. Ну, але Славік, знаєте, в машину пхав бампер, все, книжка пише. Все, так що, Славік, щиро-щиро дякую. Бампер завезла. Правда, він трохи подрапаний, то друге питання, я потім виясню з вами. Але я йду зараз готувати, кавалерка, тірамісу. Я взяла сім яєць, відділила жовтки і білки. Білки треба збити на густу піну, а жовтки перебити з цукрою пудрою. Зараз покажу, як я буду це робити. Саме перше ще залию зараз каву. Кавалерочка, жовтки, даю трошки солі, щоб краще збивалося. І збиваю до піка. Тобто жовтки мають стояти. Так, білки взбила на пік, а тепер взбиваю сім жовтків. Беру цукор пудру. Цукор пудру даю на око, кавалерка. Скільки дам, стільки дам, я з тим не патичкую. Головне би було солодке і би дитина їла. Добре. Все дуже скоро, кавалерка, роблю, не розглагольствую. Ну, в умивальник лушину понакидувала, то понакидувала. Жовтки мають побіліти. Тоді вони вже тоді будуть суперові. От, кавалерка, бачите, які жовтки мають бути? Вони мають вирости і стати такими білими. Бачите, які вони білі? Вони вже тоді готові. Ну і, кавалерка, я є дуже лінива, я вам зразу говорю. Я не буду бавитися з маскарпоне. Я завжди так робила і роблю, бо Свята то виминає рука, тим, як ото, лопаткою, тим. А я роблю отако раз. Я роблю півтора порції. Так, щоб всім, знаєте, щоб всі наїлися. Щоб всі наїлися, а не пооблизувалися, як я говорю. Два і три. Я хід конем роблю. Я, щоб не бавитися потім, я то зараз переб'ю і все з'єднаю з білками. І все, і в мене, можна сказати, що вже маскарпоне готове. Не маскарпоне, тірамісу. Бачите?
Хтось каже, падає, не це, нічого не падає. У мене, кавалерка, я вже ту кухню вивчила, я вже то все знаю. Ніц не падає, а як падає, я піднімлю. Все коротко і ясно. А ну, кавалерка, признавайтесь, хто так само готує, як я? Бачите, як я готую? Ну, але я не встидаюся, я говорю, що я так готую. Бо я, як каже моя королева, капарниця. Бачите, тепер саме головне оце все вимішати. А вимішувати я буду довго, тому що тут треба помалу все. О, але часу нема. Нема се коли бавити. Тако раз, раз, вимішаю і далі вам покажу, що я роблю. Все, кавалерочка, у нас вже все готове і починаємо робити тірамісу. Бачите, перший слой. Перший слой. І пішли. Може, і печення мало. Так Максим захотів тірамісу. Я йому пропонувала різност тірамісу. Та тірамісу, то тірамісу. Я, кавалерка. Все, що дитина захотіла. Кавалерочка, тірамісу готове, я вам казала, нема що робити. Застине, тобто завтра посиплю какао і можна їсти. Так що, якщо не знаєте, що готувати, нема що. От бачили, все на ваших очах. Ти, Наталя, теж бачила перший раз. Головне білки взбити, жовтки взбити з цукрою пудрою, все з'єднати, туди дати маскарпон, вимішати і Печення в каву перекласти і бувайте здорові.
Перекласти.
Так що всім смачного.